Тема уроку: Іван Виговський, Гадяцька угода, Україно-Московська війна. Історія України, 8 клас. 6 серпня 1657 року у Чигирині на 61-му році життя помер гетьман Богдан Хмельницький. Через місяць він був похований в Іллінській церкві поруч із старшим сином Тимішем у його родинному хуторі Суботів. Смерть Хмельницького стала початком 30-літньої громадянської війни та загального занепаду української державності, періоду, відомого в історіографії як Руїна. Ще за життя Богдана Хмельницького старшинська рада, яка відбувалася 5-11 квітня 1657 року, винесла ухвалу про передачу влади після смерті гетьмана його 16-річному синові Юрію. Втілення тієї ухвали в життя означало б, що запроваджувалась спадкова гетьманська влада, тобто в Україні відбулось встановлення монархічної форми правління. Однак після смерті Хмельницького ситуація змінилася. 26 серпня старшинська рада в Чигирині обрала тимчасовим гетьманом генерального писаря Івана Виговського до повноліття Юрія Хмельницького. Історична довідка. Іван Виговський походив зі старовинного роду української православної шляхти. Освіту здобув у Києво-Могилянській колегії. У 30-х роках XVII століття працював у Київському та Луцькому судах, згодом вступив до польського війська. Під час Жовтоводської битви потрапив до татарського полону, звідки його викупив Богдан Хмельницький. Незабаром став генеральним військовим писарем і найближчим сподвижником Богдана Хмельницького. Був упорядником реєстру 1649 року, співавтором багатьох універсалів і листів гетьмана. Також був противником запровадження спадкової гетьманської влади Хмельницьких в Україні. Іван Виговський намагався створити керівну верству Гетьманщини з освічених, достатньо заможних людей, які б дбали про державу. Відтак у внутрішній політиці він більше уваги приділяв інтересам старшини, покозаченої шляхти та православного духовенства, і замало усім іншим. Не вдалося гетьману також налагодити і дієву співпрацю з козаками Запорозької Січі. При проведенні зовнішньої політики він підтримував союзницькі відносини зі Швецією, Трансильванією, Кримським ханством та Московською державою. Зміст своєї політики щодо Московії Іван Виговський сформулював лаконічно: «Нехай Великоросія буде Великоросією, Україна – Україною, ми є військо непереможне». Звичайно, таке ставлення і така політика не могли сподобатися Москві.
Вершиною успіхів Івана Виговського мала стати Генеральна рада у Корсуні 21 жовтня. На цій раді Івана Виговського було б остаточно визнано гетьманом. Однак це рішення порушило політичну рівновагу в суспільстві, активізувалися прибічники союзу з Москвою. Проти гетьмана виступили запорожці та частина лівобережних полків на чолі з Яковом Барабашем і Мартином Пушкарем. Перші збройні сутички відбулися на початку весни 1658 року. У конфлікт втрутилися московити, які почали підбурювати старшину на виступ проти гетьмана і його затримання. Іван Виговський придушив заколот, проте дорогою ціною. Чимало козаків загинуло. Внутрішня війна знесилювала державу, додавалися й зовнішні загрози, особливо від Московії. Московська політика лише посилювала залежність української козацької держави, проте не вирішувала головної мети – примирення з Річчю Посполитою і Кримським ханством. Тому Іван Виговський розпочав переговори з польськими урядовими колами щодо підписання повноцінної мирної угоди на умовах старої ідеї реформування Речі Посполитої в державу трьох народів. Головними переговорниками з українського боку були Юрій Немирич і Павло Тетеря. Під час переговорів домовилися про загальні принципи союзу і статусу війська Запорізького. За підсумками переговорів 16 вересня 1658 року було підписано Гадяцьку угоду в місті Гадяч, нині місто в Полтавській області. За умовами Гадяцького договору Україна в межах Київського, Чернігівського і Брацлавського воєводств входила до складу Речі Посполитої на федеративних засадах як Велике князівство Руське. Руське князівство очолював гетьман, який водночас був київським воєводою і першим сенатором. Передбачалося, що князівство матиме власне військо – 60 тисяч козаків та 10 тисяч найманців, а також судову і фінансову системи, власно карбуватиме монету. Церковну унію слід було скасувати в усіх трьох державах. Також передбачалося створення двох університетів, причому один із них отримував статус академії, це мала бути Києво-Могилянська академія, а також колегіумів, гімназій, різних шкіл і друкарень. Гадяцька угода могла би стати вирішальною для примирення з Польщею, однак бажаний для Івана Виговського і його прибічників мир не настав. Уже на Сеймі в травні 1659 року польська сторона звузила домовленості, до складу української держави мали ввійти тільки землі Брацлавського, Київського і Чернігівського воєводств, кордони повторювали Зборівську угоду, козацьке військо скорочувалось до 30 тисяч, при гетьмані мали перебувати лише 10 тисяч найманців.
Внесені Сеймом зміни до Гадяцької угоди сильно звузили коло прихильників ідеї створення Великого князівства Руського, особливо серед козацтва і шляхти. Похитнувся й авторитет Івана Виговського як гетьмана й дипломата. Проти нього були налаштовані навіть колишні соратники, як, зокрема, Іван Богун. На думку сучасних українських істориків, зокрема Смолія і Степанкова, цитую, «Гадяцький договір зводив на нівець суверенітет козацької України, істотно змінював її політичний лад, унеможливлював досягнення незалежності й соборності, адже лише частина українських земель входила до князівства, ліквідовував соціально-економічні завоювання селян, міщан і нереєстрових козаків, його основні положення запізнилися щонайменше на 100 років». Тобто в цілому сучасна українська історіографія негативно оцінює Гадяцький договір. Укладення Гадяцької угоди загострило протистояння із Московією. 21 вересня 1658 року цар видав грамоту, якою закликав усунути від влади Івана Виговського і розпочати відкриті воєнні дії. Московське військо князя Ромодановського рушило на лівобережжя, завдяки рішучим діям українців його було зупинено та укладено тимчасове перемир'я. Всю зиму сторони готувалися до нових воєнних дій. Іванові Виговському вдалося повернути під контроль більшу частину лівобережжя. Основні події Московсько-української війни розгорталися навесні та влітку 1659 року. Наприкінці березня 1659 року 100-тисячна московська армія на чолі з князем Олексієм Трубецьким рушила в Україну. Її було зупинено під Конотопом, який боронили козаки Чернігівського і Ніжинського полків під командуваннями ніжинського полковника Гуляницького. Майже 2 місяці козаки тримали облогу. В цей час Виговський готувався до вирішального бою. Гетьман домовився з кримським ханом про підтримку 40-тисячної орди і загалом мав близько 60 тисяч вояків. Незабаром козацько-татарське військо виступило на допомогу обложеним. 8 липня 1659 року відбулася генеральна Конотопська битва, в якій перемогли козаки на чолі з Іваном Виговським. Втрати московитів налічували до 30 тисяч осіб. Однак подальший перебіг подій звів Конотопську перемогу на нівець. Серед козацтва постало невдоволення. В цей час старшина, розуміючи, що Іван Виговський фактично втратив підтримку суспільства, включно з козацтвом, вирішила повернути владу Юрію Хмельницькому. Тому у вересні 1659 року на Генеральній раді в Германівці, неподалік міста Обухів, нині Київська область, гетьманом було обрано Юрія Хмельницького. Його підтримали не лише городові козаки, ті, що проживали в містах і селах, а й запорожці. Іванові Виговському нічого не лишалося, як рятуватися в польських володіннях.
Запам'ятайте, руїна – це період в історії України кінця 50-х, початку 70-х років, що відзначився розпадом Української козацької держави, загальним занепадом, збройним громадянським протистоянням та агресією сусідніх держав щодо українських земель. Згубні і жорстокі події кінця 1650-х-70-х років в історії українського народу дістали назву «Руїна». Для цього періоду характерними є часті зміни гетьманів, а в окремих регіонах одночасно обирали кількох ватажків, які ворогували між собою. У таких умовах ще більше проблем і шкоди українській козацькій державі завдавали воєнні дії претендентів на володіння українськими землями – поляків, московитів, татар та османів. Невдалі воєнні кампанії закінчувалися підписанням мирних угод, ледь не кожна з яких була менш вигідною для козацької держави, ніж попередня.